Сідайте, будь ласка. Бачу, що ви перший раз у нас. То сідайте. Вас вже навіть не запрошую сідати. Добре. Отже, сьогодні ми з вами будемо говорити про чергову надприродню ласку, надприродній дар Духа Святого, який ми ще називаємо харизмом. Отже, пригадаю вам, що слово «харіс», харизма, з грецької означає надприродній дар, надприродня ласка. Це є особливий дар, але харизми нам даються для служіння людям, правильно, тобто для служіння інших. Якщо плоди і дари Духа Святого ми отримуємо для особистого освячення або для особистого збудування, то вже харизми є для служіння іншим. І хотів би, щоб ви мені пригадали, про які харизми ми вже з вами говорили. Чи ви пам'ятаєте, чи ні? Отже, про дар розпізнання далі, дар словознання. Тільки одна людина? Ні, ще працюємо, почекайте. Дар пророцтва, так, пророкування, дар зцілення. Ще. Той дар, який ви прибігли і казали, Олесь, хочемо, щоб відновився в нас цей дар. Ану. Молитовний дар. Дар інших мов. Дар інших мов. Отже, ми читаємо у переліку харизм, який описав апостол Павло. Давайте я вам ще раз його зачитаю, тому що ми є спільнота віднови в Святому Дусі, ми є спільнота, яка служить харизмами для спільного збудування церкви. І тому оці науки про харизми ви маєте знати досконало, насправді. Тобто ви маєте знати різницю між харизмами, як розпізнавати той чи інший вид харизми, чи розпізнавати пророцтво і так далі. Отже, перше Коринтян дванадцятий розділ з четвертого вірша. Є і між дарами різниця, але дух той самий. Різниця є е, між служіннями, але Господь той самий. Різниця є і між ділами, але Бог той самий, який усе в усіх робить. Кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Одному подається через Духа слово мудрості, іншому згідно тим самим Духом Слово знання, іншому ж віра у тім самім дусі, іншому дар зцілення у тім самім дусі, іншому сила творити чуда, іншому дар пророкування, іншому дар розпізнавання духів, іншому різні мови, іншому ж тлумачення мов. А все це чинить один і той же Дух, що розподілює кожному, як він хоче. Отже, брати і сестри, сьогодні ми з вами поговоримо про дар тлумачення мов. Отже, якщо Бог нам дає мови в духовний спосіб, пам'ятаємо, мови є трьох типів. Це є гласолалія, ксенолялія і юбіляція. Пам'ятаєте, гласолалія – це є молитовний дар, тобто, коли ми молимося, і тобто не ми молимося, а навіть сказано в Святому Письмі, що Дух Святий заступається за нас стогонами невимовними. Тобто це сам Дух Святий взиває до Бога Отця, молиться, заступаючись за нас. Є також ксенолялія – це дар іноземних мов, і юбіляція – це є спів у мовах. Але що ж таке є тлумачення мов? Тлумачення. Тлумачення мов – це не є переклад мов і не є переклад гласолалії, тобто того молитовного дару. Він не може бути витлумачений або перекладений, тому що це є таємний, таємна розмова Духа Святого з Отцем Небесним. І він не може бути перекладений. Тобто, якщо це йде молитовний дар, він не може бути витлумачений. І тим більше тлумачення мов – це не є переклад мови, а це є тлумачення, тобто передається духовний зміст того, про що йдеться. Але е, це не може виглядати наступним чином, що людина молиться, і тут ні з того, ні з сього до неї підходить людина і каже: слухай, я тобі перекладу те, що ти молишся, щоби ти зрозумів. Ні, тому що це є молитовний контемплятивний дар. Якщо ж спільнота молиться, і я надіюся, вся спільнота рано чи пізно буде молитися на інших мовах, чи буде співати в юбіляції, і тоді в духовний спосіб Бог робить і чинить таке чудо, що вся спільнота в духовний спосіб починає затихати тихенько, але інша людина починає голосно молитися на мовах, але це вже не йде як в формі молитви, а в формі певного виголошення.
Тобто певного виголошення пророцтва на мовах. Саме пророцтва. Тоді серед тих людей, які служать харизмою пророцтва, обов'язково. Бо людина, яка служить харизмою пророцтва, вона автоматично отримує від Господа дар тлумачення мов. Ця людина починає тлумачити те, що Дух Святий говорить через іншу особу. І це вже звучить тлумачення як в формі пророцтва, а пророцтво з минулої науки ви дізналися, що таке є пророцтво? Це є слово потішення. Тобто слово потішення до спільноти. Розумієте? Не розумієте. Добре, пояснюю на живому прикладі. Після того, як пережив віднову в Святому Дусі, ми з спільнотою, з служителями дуже часто любили молитися. Тоді був неодружений студент, то ми могли цілими ночами просто з хлопцями, з друзями збиратися, молитися, читати Святе Письмо, робити такі домашні чування. І насправді одного разу Бог об'явив таке чудо, реальне чудо, яке утвердило нас у вірі. Тому що головна мета пророцтва, пам'ятаєте, з минулого, з минулої науки, утвердити нас у вірі. Нас було п'ятеро чоловік. Ми цілу ніч молилися. І тут один хлопець під час молитви, ми тихенько замовкаємо вже, і так, як пише підручник католицької віднови в Святому Дусі, один хлопець починає голосно молитися на мовах, але не в формі молитви, а так, тобто йде як певне проголошення чогось. І зразу ж Бог дає розуміння. Уявіть собі, це тяжко уявити, але я вас дуже прошу. Зараз поясню Бог, яке зробив чудо. Що я розумію на мовах те, що Він каже. Що зараз цю молитву і ці чування, які ми мали цілу ніч, Господь жертвує, увага, за одного римо-католицького священника з Африки, який молиться зараз за хлопчину, молиться за його зцілення. І тепер я чую на мовах таку річ, що цього хлопчина, в хлопчини під коліном, тобто на нозі, величезна рана, яка гноїться, там вже ледь не гангрена. І вона, ця рана, накрита таким якимось листком, чи з пальми, чи ну якимось листком звичайним, з дерева. Але я ще цього не сказав.
Я не проголосив це на мовах, я тільки почув, що ця людина сказала на мовах. І тут інший хлопець, який служив даром видіння, каже: я бачу священника, який зараз стоїть, і в, біля нього сидить маленький хлопчик, якого, увага, на правій нозі величезна виразка, величезна рана нижче коліна, накрита зеленим листком. І знаєте, коли Бог об'являє, пам'ятаєте, я казав, що Бог дає підтвердження цьому, щоб ми не думали, що то якісь мультики, або ми собі щось уявляємо. І те саме я тоді вже спокійно витлумачив, що я то вже зрозумів на мовах. І слухайте, ми починаємо молитися. І що найцікавіше, що Бог жертвує нашу молитву як дар за віру цього священника, бо цей священник молиться без віри за того хлопця. І ми починаємо молитися довше, довший час молилися, і тут я чую на мовах цей хлопчина, що з нами виголошує, але на мовах, тобто це не зрозуміло, тільки я це розумію, що рана починає загоюватися. І в цю секунду той інший хлопець, який мав дар видіння, каже: я бачу, як під листком починає затягуватися рана. Тобто, і потім Бог дав таке розуміння, що це чудо, яке сталося, було не, навер... не, не для навернення тих людей, а для утвердження у вірі того римо-католицького священника, який молився за того хлопчину. І цей, який мав видіння, також проголосив, що зараз є дуже велика радість, вони побачили то зцілення, яке відбулося, і І так Бог дав тут з України заступатися молитовно за того священника. Я розумію, що вам це видається дивним і взагалі нереальним, але коли ми це побачили, почули, побачили ту єдність, єдність, яку давав Бог в служінні, я три дні не міг відійти від того, наскільки Бог є добрий, і уявіть собі, за тисячі кілометрів Бог знайде людину, яка би заступалася і служила, е, чи там оздоровленням, чи цими іншими харизмами, щоби прославився Господь. І це настільки нас утвердило у вірі, у вірі в таку теологічну істину, Отець знає, що Бог є трансцендентний і іманентний. Тобто Бог є поза часом і поза простором. І це направду було так. Отже, Бог деколи виголошує нам через тлумачення мов своєрідне пророцтво, яке промовляє до спільноти. І через тлумачення Бог говорить так само, як в формі пророцтва, тобто, щоби потішити, щоби збудувати нас у вірі і щоби утвердити нас в католицькій церкві. Отже, не може бути таке, що Бог постійно дає служити цим даром пророцтва, даром тлумачення мов, перепрошую. Наприклад, бувало таке, що на деяких молитвах дуже рідко, тобто я навіть нам, вам не можу сказати, тобто за, за все моє служіння дванадцять років, тринадцять майже років з Господом я мав тлумачення ну раптом п'ять разів за всі ці дванадцять років. Дуже рідко. І дуже в особливіший спосіб дається слово. Пам'ятаємо то останнє чудо, яке відбулося в нас в Івано-Франківську. Я вам розповідав, що через тлумачення мов Господь, через людину, яка, Людмилу, яка молилася на мовах, звільнив від напастування людину, Дух Святий. І було тлумачення в той момент. До мене часто прибігали мої друзі, такі, знаєте, слухай, Олесь, а ну послухай, про що я молюся. Вони там моляться на мовах ще там щось, ну кажу, ну це не може бути так, кажу, тому що це не є виявом тлумачення, тобто Бог не може зараз витлумачити те, про що ти молишся. Отже, дар тлумачення мов дається, проявляється в особливіший спосіб. І для того, щоб це тлумачення відбулося, Бог також діє в унікальний спосіб. Нагадую, що якщо це є в спільноті, і всі разом моляться на мовах, то Бог зробить так, щоб всі затихли в духов... дійсно в духовний спосіб, і тільки одна людина проголошувала на мовах те, що Бог хоче сказати до людей. Також, хто має пророцтво або дар словознання, в інший спосіб можуть підтвердити те тлумачення, яке відбулося. Або хто має дар розпізнання духів, він обов'язково зобов'язаний розпізнавати духовно, про що тлумачиться. Отже, Дар тлумачення мов – це є унікальна харизма Духа Святого, яка дається разом з даром пророцтва. І тому, коли ми чуємо, що люди, які виголошують на мовах певне пророцтво, або іде як певний виголошений текст на мовах, ми маємо просити Бога, щоб Бог витлумачив нам те через іншу особу, що Він хоче нам сказати. І тоді наша спільнота є живою і діяльною. Амінь.